До вашої уваги представляємо двохкімнатну квартиру в районі Пасічна. Перша кімната у нас з коридору площею двадцять квадратів. Зроблений минулого року косметичний ремонт. Також у нас друга житлова кімната площею тринадцять метрів квадратних. Також зроблений ремонт минулого року. Також у нас є у коридорі у нас шафа, можна зберігати речі. Є така прихожа. У нас є е, ванна кімната з туалетом суміжні. І далі по коридору кухня. Опалення будинку є центральним. От вид з балкону є у нас дитяча площадка, є нові будинки. В будинку центральне, як я попередньо сказав, опалення. Встановлений також на теплу воду бойлер. Тому, кого зацікавила дана пропозиція, звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером телефону, який буде прикріплений нижче в описі до цього відео. Дякую за увагу.